Північна Корея святкує успішне випробування новоствореної водневої бомби. Про випробування громадяни дізналися вранці по телебаченню. ЗМІ навіть показали світлини, на яких Кім Чен Ин підписує наказ про підрив. Північнокорейці радіють, кажуть, почуваються захищеними від зовнішньої агресії.
Я відчуваю неймовірне полегшення, це ж очевидно. Від бандита, який вимахує ядерною палицею, треба захищатися такою ж ядерною палицею.
Щоправда, поза межами країни радість не розділяють. Емоції від жаху до глибокої стурбованості. Поки що прямих доказів, що Пхеньян справді підірвав водневу бомбу, немає. Але нові погрози означають можливе загострення ситуації в регіоні.
Це ядерне випробування вже вчетверте. Потрібен додатковий аналіз, чи справді Північна Корея успішно випробувала водневий вибуховий пристрій. Якщо це так, інцидент може похитнути баланс у Північно-Східній Азії та радикально змінити ситуацію щодо ядерної програми цієї країни.
Обурені ядерним випробуванням і в Японії. Тамтешня влада обіцяє, що подібна агресивна поведінка матиме наслідки. Хоча японські станції й не виявили змін радіоактивного фону, що б мали свідчити про вибух, Токіо наполягатиме на запровадженні нових санкцій проти Пхеньяна.
Північно-корейське ядерне випробування – серйозна загроза безпеці нашого народу. Це абсолютно неприйнятно, і ми категорично засуджуємо подібні дії. Ми негайно обговоримо ситуацію, що склалася на засіданні Ради безпеки О О Н, зокрема зі Сполученими Штатами, Південною Кореєю, Китаєм і Росією.
Засудили північнокорейські випробування Китай, Велика Британія, Сполучені Штати. Вашингтон нагадав, що відповідатиме на кожну провокацію та піклуватиметься про безпеку своїх союзників. Рада безпеки О О Н збереться на екстрене засідання вже за кілька годин. Головною темою стане загроза від Північної Кореї. Марина Кафтан, П'ятий канал.